Друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді третій, останній мішечок футболочки чоловіча, довгий рукав. Код 40050. Ціна 2 долари 89 центів за кілограм. Друзі, всього лише 2 долари і 89 центів. Друзі, купуємо з вигодою. Дивіться, яка хороша позиція. Друзі, не втрачаємо можливості купувати з вигодою. Дивіться, які хороші футболочки. Друзі, дійсно позиції хороші. І на цих позиціях можна непогано підзаробити і підвищити свій бюджет. Дивіться. Ось такі, друзі, у нас. Це у нас на огляді, друзі, третій, останній мішечок. Тому не гаємо часу, замовляємо любий мішечок, який вам сподобався. І забираємо, друзі, щоб потім не пошкодувати. Щоб потім ви не пошкодували, що не придбали у нас цю хорошу позицію, друзі. Дійсно, позиції хороші. Кожна позиція хороша по-своєму. Дивіться, які хороші футболочки. Хороша позиція. Весна, друзі, не за горами, зима не вічна. Тому купуємо з вигодою, тому що ціни ростуть у нас як на дрожжах, ви самі знаєте. А ця річ завжди буде у пригоді. Ось такі, друзі, у нас чудові футболочки. Дивіться, які хороші, яка хороша позиція. Друзі, так, кожна позиція, яку ми рекламуємо, мені дуже подобається, тому що кожна позиція цікава по-своєму. Дивіться. Хто любить рибачити, його футболка. Дивіться. Які хороші футболочки, друзі. Дійсно хороша позиція, друзі.
На будь-який смак, на будь-якого покупця. Друзі, на цій позиції також можна непогано підзаробити, тому що позиція дійсно хороша. Дивіться. Такі хороші футболочки. Дивіться. І так, друзі, це у нас на огляді третій останній мішечок. Футболочки чоловічі, довгий рукав, код 40050, ціна 2 долари 89 центів за кілограм. Друзі, не гаємо часу, вибираємо любий з мішечків, який припав вам до душі, замовляємо і забираємо, щоб потім не шкодувати, що не придбали у нас цю хорошу позицію. Дивіться, які хороші футболочки. І сіренькі, і чорненькі. На будь-який смак, на будь-якого покупця. Тому, друзі, не гаємо часу, замовляємо і забираємо. Також заходимо в групу Viber, Telegram-канал. Сьогодні вам рекламували жіночі футболочки з коротким рукавом. Також заходьте, також позиція хороша. Ось така, дивіться, яка цікавенька. Цікавенька футболочка. Ось така ось, дивіться. Ось така. Ось така от, дивіться, дуже така цікава. І ось така, друзі. Друзі, це у нас на огляді був третій останній мішечок, тому не гаємо часу, замовляємо, забираємо, купуємо з вигодою. Дякую за увагу.